Припиніть реагувати на зовнішні подразники – це фундаментальний, найважливіший крок на шляху до здобуття статусу справді недосяжної та стратегічно самодостатньої сили. Якщо певна історична спільнота, цивілізація чи політичний суб'єкт прагне віднайти цю глибинну внутрішню міць та невразливість, їм необхідно усвідомити одну критично важливу істину. Кожна імпульсивна, непродумана реакція, кожна емоційна спалах у відповідь на зовнішній тиск безповоротно віддає частину її стратегічного потенціалу та внутрішнього спокою. Більшість історичних акторів, на жаль, живуть у стані постійної реактивності. Їх зачіпає та вибиває з рівноваги буквально все. Випадковий косий погляд іншої держави, необережне дипломатичне слово, найменше відхилення від очікуваного сценарію подій на світовій арені. Вони подібні до пергаменту на вітрі, що тремтить від найменшого подиху. Історична мудрість розкриває нам ключовий принцип. Реактивність є прямою проекцією нерозв'язаних внутрішніх конфліктів та структурних протиріч. Якщо певна зовнішня ситуація, певні дії чи слова іншої сторони змушують суб'єкта втрачати самоконтроль та стратегічну витримку, це означає, що всередині нього існують незакриті історичні питання, нерозв'язані соціальні проблеми, з якими необхідно рішуче розібратися. Корінь історичної вразливості та проблеми ніколи не знаходиться ззовні. Він завжди захований усередині самого політичного або соціального організму. Основна історична трудність полягає у тому, що суспільства та держави звикли приділяти занадто багато уваги і витрачати надмірну кількість енергії на те, що насправді не повинно їх глибоко чіпати. Це може бути чужа необґрунтована суспільна думка, надмірне прагнення соціального чи міжнародного визнання, нав'язлива потреба у постійному схваленні з боку міжнародної спільноти. Справді сильні, цілісні та мудрі історичні гравці давно зрозуміли просту, але життєво важливу істину. Переважна більшість повсякденних міжнародних ситуацій та конфліктів не заслуговують ні їхньої дорогоцінної національної енергії, ні стратегічної уваги, ні тим паче виснаження їхніх ресурсів.
Коли ви бурхливо та емоційно реагуєте на провокації, коли поспішаєте палко виправдовуватися перед світом, коли піддаєтеся спалахам гніву чи роздратування у відповідь на невеликі образи, ви несвідомо демонструєте свою вразливість. Ви показуєте, де знаходяться ті самі гачки, які можна використати для маніпуляцій вами та вашими політичними рішеннями. А тепер уявіть собі абсолютно іншу модель поведінки. Вас свідомо провокують, намагаються вивести зі стратегічної рівноваги, а ви зберігаєте олімпійський, майже льодяний спокій. Навколо вас може вирувати справжній емоційний шторм на міжнародній арені. Люди, держави, ЗМІ кричать, звинувачують, вимагають негайної реакції, а ви залишаєтеся незворушним, як скеля у центрі буремного океану. Ось цей момент, цей стан контрольованої незворушності і є справжня внутрішня стратегічна сила. Саме тоді ви стаєте по-справжньому невразливим і недосяжним для будь-яких зовнішніх деструктивних впливів. Щоби поступово розвинути цю дивовижну здатність зберігати спокій у будь-яких кризових ситуаціях, почніть із найпростішого, але надзвичайно ефективного стратегічного прийому. Навчіться робити усвідомлену паузу перед будь-якою відповідною дією. Більшість держав-гравців зриваються на автоматичні шаблонні реакції, відповідають, не замислюючись, діють під впливом миттєвих емоцій чи ідеологічних догм. Але варто лише на мить затриматися, зробити глибокий стратегічний вдих і поставити собі просте, але критичне питання: чи варта ця ситуація наших нервів, нашого часу, нашої дорогоцінної енергії? І майже завжди виявляється, що відповідь є очевидною і рішуче заперечною. Історична аналітика підкреслює важливість вміння спостерігати за тим, що відбувається, не залучаючись емоційно, наче ви безпристрасний глядач у театрі світової історії, який із цікавістю, але без зайвих переживань спостерігає за сюжетом, що розгортається на екрані. Не менш важливо навчитися контролювати мову своїх зовнішніх проявів. Рівне, спокійне дипломатичне дихання, нейтральний незворушний вираз обличчя, розслаблена, але впевнена поза у переговорах – це ваша найкраща психологічна броня у будь-яких міжнародних взаємодіях. Пам'ятайте, що іноді найбільш потужна та ефективна зброя – це усвідомлене мовчання, яке діє набагато сильніше, ніж тисячі слів, а іноді лише легка, ледь помітна усмішка здатна зруйнувати будь-яку словесну атаку і нейтралізувати найжорсткіший конфлікт.
Коли ви перестаєте грати за нав'язаними ззовні правилами, коли рішуче відмовляєтеся брати участь в емоційних гойдалках провокаторів, люди та держави навколо вас дійсно втрачають ґрунт під ногами. Вони просто не розуміють, як тепер із вами взаємодіяти. Їхні звичні схеми перестають працювати. Деякі будуть впадати в безсилля від вашої стійкості, але наймудріші та найбільш усвідомлені гравці щиро проникнуться до вас повагою. Спробуйте провести простий, але показовий стратегічний експеримент. Лише один період, місяць, рік, проживіть за новими правилами. Перед кожною потенційною реакцією усвідомлено порахуйте до п'яти. Спостерігайте за своїми фізичними реакціями, де саме у тілі виникає напруження. Ведіть своєрідний щоденник провокацій та своїх усвідомлених нереакцій. Крок за кроком ви почнете відчувати, як перестаєте бути маріонеткою зовнішніх обставин, як здобуваєте справжню внутрішню стратегічну свободу. І пам'ятайте, це лише початок великого шляху до саморозвитку нації чи політичного суб'єкта. Далі ми розкриємо ще глибший аспект історичного зростання. Мистецтво усвідомленого відпускання ситуацій та емоцій може зробити вас могутнішими, ніж ви можете собі уявити. Людська, а відповідно і колективна природа дивовижним чином влаштована так, що ми чіпляємося за старе, за те, що давно перестало служити нашому благу, нашому прогресу. Ніби боїмося, що за межами знайомого нам світу не існує нічого гідного. Це схоже на поведінку людини, яка, опинившись у темній кімнаті, продовжує триматися за зламаний стілець, бо це єдиний знайомий їй предмет. Замість того, щоб відпустити його і почати шукати двері, ми обтяжуємо себе. Наші прив'язаності до токсичних застарілих міжнародних відносин, до нереалізованих імперських мрій або до минулих образ, історичних чи військових, часто нагадують цю метафору. Ми віддаємо перевагу знайомому дискомфорту перед невизначеністю змін, навіть коли інтуїтивно розуміємо, що це шкодить нашій внутрішній рівновазі та економічному здоров'ю. Глибинні причини цієї особливості колективної психіки сягають корінням у біологічні механізми виживання. Наш колективний розум еволюційно запрограмований сприймати будь-яку втрату як потенційну загрозу, активуючи давні захисні механізми. Саме тому розставання навіть із тим, що є явно шкідливим, наприклад, із неефективною державною монополією чи застарілою технологією, може викликати майже фізичний біль у суспільстві.
Дослідження показують, що області соціальної пам'яті, які відповідають за переживання емоційного та фізичного болю, багато в чому збігаються. Ми буквально відчуваємо, ніби втрачаємо частину себе як націю чи культуру, коли намагаємося відпустити те, до чого звикли, навіть якщо раціонально розуміємо необхідність цього кроку. Філософські та історичні школи Сходу та Заходу напрочуд схоже описують цей феномен, хоча і використовують різну термінологію. Буддійська концепція непостійності всього сущого перегукується із розумінням необхідності постійної трансформації політичних систем. Наша нездатність відпускати часто пов'язана зі страхом зустрітися із власним «я» без зовнішніх милиць. Коли ми втрачаємо зовнішні опори, старі альянси, звичні ринки, до яких звикли, нам доводиться зіткнутися з внутрішньою порожнечею, яку ми роками заповнювали цими самими прив'язаностями. Коли ми знаходимо у собі сили відпустити те, що нас обтяжує, відбувається дивовижне перетворення. Замість очікуваної порожнечі ми виявляємо простір для нового, свіжого, автентичного шляху. Це можна порівняти з тим, як після тривалої кризи економіка вперше робить глибокий вдих. Світ не змінився, але сприйняття стає абсолютно іншим. Відпускаючи, ми не втрачаємо, а здобуваємо можливість для справжнього якісного зростання. Хоча у сам момент відпускання це може здаватися болісним і лячним процесом. Історична наука пропонує конкретні методи роботи з цим станом. Перший крок – усвідомлення того, що саме суспільство не може відпустити і чому. Часто за зовнішньою прив'язаністю ховається незадоволена потреба у безпеці, любові чи визнанні. Потім слідує етап прийняття. Важливо визнати, що ця прив'язаність дійсно існує і має для вас значення, але вона більше не служить вашому розвитку. Третій крок – пошук здорових альтернатив для задоволення тих самих глибинних потреб. І нарешті поступова зміна поведінкових патернів, яка повинна бути не різкою відмовою, а плавною еволюційною трансформацією. Природа дає нам незліченні приклади мудрого відпускання. Дерева щороку скидають листя, щоб навесні дати життя новим пагонам, річки постійно змінюють русла, але не перестають бути річками. Навіть клітини нашого тіла регулярно оновлюються, і у цьому процесі оновлення запорука здоров'я всього організму. Людська історія також підпорядковується цим універсальним законам, хоча наш колективний розум часто чинить опір цій простій істині.
Мистецтво відпускати – це не про слабкість чи поразку, це про глибинну мудрість прийняття природного ходу речей, це про довіру до історичного процесу і до себе, про сміливість зустрічати зміни не як загрозу, а як можливість. Коли ми перестаємо чіплятися за конкретні застарілі форми, ми відкриваємося нескінченному потоку можливостей, які історія готова нам запропонувати. Зрештою, здатність відпускати – це ознака не слабкості, а справжньої зрілості, показник того, що ми навчилися відрізняти істинні цінності від тимчасових прив'язаностей, а справжнє – від його блідих подоби. Стратегічне мовчання – це не просто відсутність слів, а потужний інструмент впливу, який перевертає звичну соціальну та дипломатичну динаміку з ніг на голову. Коли ви відмовляєтеся від нескінченних пояснень та виправдань, ви створюєте навколо себе ауру таємничості, яка змушує інших ставитися до вас із особливою увагою. Суб'єкти звикли до постійного інформаційного шуму, до нескінченної балаканини, до емоційних реакцій, до бажання кожного довести свою правоту. На цьому тлі гравець, який вміє тримати паузу, контролювати свою міміку і не розкривати карти завчасно, автоматично сприймається як більш значуща фігура. Це працює на підсвідомому рівні. Те, що не можна одразу зрозуміти і класифікувати, здається ціннішим. Наша психіка влаштована так, що ми більше поважаємо тих, хто не поспішає ділитися кожним своїм кроком, тому що це сигналізує про внутрішню впевненість. Такий суб'єкт не потребує постійного схвалення оточуючих. Принцип «менше говори, більше роби» особливо актуальний у сучасному світі, де багато хто підміняє реальні дії їх обговоренням. Є фундаментальна різниця між тим, хто голосно заявляє про свої плани, і тим, хто просто реалізує їх без зайвого шуму. Перший витрачає енергію на слова і часто втрачає мотивацію, коли отримує порцію тимчасового схвалення. Другий зберігає концентрацію і домагається результатів, які говорять самі за себе. Коли ви перестаєте анонсувати свої стратегічні рухи, ви не лише уникаєте непотрібного втручання ззовні, але й створюєте ефект несподіванки, який багаторазово посилює враження від ваших досягнень. Це схоже на магію. Інші бачать лише кінцевий результат і не можуть простежити весь процес, що робить ваш успіх ще більш вражаючим в їхніх очах.
Мова тіла відіграє тут не менш важливу роль, ніж саме мовчання. Розслаблена, але впевнена поза, прямий, але не напружений погляд, повільні та усвідомлені рухи – все це створює образ суб'єкта, який повністю контролює ситуацію. Особливо потужний ефект дають паузи перед відповіддю на провокаційні або незручні запитання. У ці моменти ви не просто збираєтеся з думками, ви демонструєте, що ваші слова мають вагу і не кидаються на вітер. Більшість людей відчуває дискомфорт у тиші і поспішає її заповнити, розкриваючи тим самим свої слабкі місця. Той, хто вміє комфортно існувати у цих паузах, автоматично отримує психологічну перевагу. Але справжня сила у поєднанні стратегічного мовчання з умінням ставити себе на перше місце. Більшість історичних суб'єктів виховані з установкою, що думати про себе в першу чергу егоїстично. Їх вчили, що потрібно бути зручними, чуйними, завжди готовими допомогти. В результаті багато хто роками живе за схемою – спочатку інші, потім, якщо залишаться час і сили – я. Парадокс у тому, що така поведінка не робить нас щасливішими чи успішнішими. Вона робить нас передбачуваними і, як наслідок, нецікавими. Коли ви починаєте пріоритизувати свої інтереси – національні, економічні, культурні – відбувається дивовижна метаморфоза. Суб'єкти, що звикли до вашої постійної доступності, спочатку дивуються, потім пробують тиснути на почуття провини, а зрештою починають ставитися до вас із великою повагою. Кордони – це не стіни, а фільтри. Говорячи «ні» без докорів сумління, ви не стаєте поганим гравцем. Ви стаєте гравцем, який цінує свій час та енергію. Поступово з вашого оточення йдуть ті, хто сприймав вас як ресурс, і залишаються ті, хто готовий до рівноправних відносин. Це болісний, але необхідний процес. Важливо розуміти, коли ви перестаєте бути завжди доступним, ви не втрачаєте партнерів, ви втрачаєте їхні ілюзії про вас. Інвестиції в себе, наприклад, у науку, інновації, обороноздатність – це не егоїзм, а базовий принцип виживання у сучасному світі. Ви не можете напоїти інших із порожнього колодязя. Чим більше ви вкладаєте у свій розвиток – фізичний, емоційний, інтелектуальний, тим більше у вас можливостей впливати на свою реальність, і тим сильнішою стає ваша позиція у будь-яких переговорах, чи то ділові відносини, чи то геополітична гра.
Поєднання цих двох принципів – стратегічного мовчання та пріоритету себе – створює ефект, який можна назвати контрольованою недосяжністю. Ви не граєте в холодність та відстороненість, ви просто перестаєте роздавати себе по шматочках усім підряд. В результаті ви починаєте притягувати не тих, хто хоче щось від вас отримати, а тих, хто готовий щось запропонувати взамін. Це і є справжня зміна балансу сил, не через маніпуляції та ігри, а через глибинне розуміння власної цінності. І коли ви досягаєте цього рівня, відбувається найдивовижніше. Світ починає ставитися до вас так, як ви ставитеся до самого себе. Не тому, що змінилися оточуючі, а тому, що змінилися ви. Ви просто випромінюєте повагу, і люди мимоволі починають відповідати вам тим же. Це і є справжня незворотна трансформація, коли ви перестаєте бути тим, кого можна ігнорувати, і стаєте суб'єктом, якого неможливо не помітити. Не тому, що ви найголосніше кричите, а тому, що ваша присутність говорить сама за себе. І пам'ятайте, ставлячи себе на перше місце, ви не стаєте егоїстом. Ви просто визнаєте очевидне, що ніхто, крім вас, не подбає про вас, і що лише наповнивши себе, ви зможете по-справжньому ділитися з іншими без почуття виснаження і образи. Цей шлях вимагає сміливості, адже доведеться переглянути багато звичних схем поведінки, але нагорода того варта. Ви здобудете те, що не можна купити за гроші – справжню самоповагу і свободу бути собою без оглядки на чужу думку. Ви стоїте на порозі радикальної трансформації, де кожне ваше рішення або наближає вас до величі, або повертає у пастку чужих очікувань. Коли ви перестаєте сумніватися у своїй цінності, ви не просто змінюєте ставлення оточуючих, ви переписуєте свою долю. Ваша цінність не підлягає обговоренню як схід сонця чи закон гравітації. Вона просто є, незалежно від того, чи визнають її інші. Оточення – це дзеркало ваших внутрішніх установок. Коли ви починаєте безжально фільтрувати, хто заслуговує доступу до вашої енергії, відбувається дивовижне. Світ сам починає підлаштовуватися під ваші нові стандарти. Суб'єкти, які ще вчора дозволяли собі зневажливе ставлення, раптом стають ввічливими.
Ситуації, у яких ви звикли прогинатися, несподівано вирішуються на вашу користь. Це не збіг, це закон відображення. Ви більше не той, хто готовий на все заради крихти уваги, а гравець, який випромінює спокійну впевненість того, хто знає. Якщо щось повинно піти, нехай іде, на його місце прийде щось більш відповідне вашій новій вібрації. Тиждень радикальної чесності із собою – найкращий тест на зрілість вашої самооцінки. Коли ви перестаєте автоматично говорити «так», коли помічаєте, як ваше тіло напружується при думці про черговий нещирий компроміс, коли ви ловите себе на бажанні пояснити щось і свідомо обираєте мовчання, у ці моменти ви загартовуєте свій внутрішній стрижень. Ви формуєте свої глибинні переконання, чи дію я зі страху бути відкинутим, чи із внутрішньої сили. Феномен недосяжності працює за принципом квантової фізики. Спостерігач впливає на спостережуване. Коли ви перестаєте ганятися за визнанням, воно починає переслідувати вас. Коли ви відмовляєтеся брати участь в іграх на чужому полі, люди самі приходять на вашу територію. Це не маніпуляція, це закон енергетичного обміну. Ви стаєте людським еквівалентом рідкісного вина. Його не рекламують на кожному кутку, але справжні поціновувачі готові заплатити будь-яку ціну. Ваша заява «Я обираю бути недосяжним» – це не просто слова. Це те, що перебудовує вашу свідомість. Вимовляючи її, ви розриваєте контракт з минулою версією себе, яка погоджувалася на крихти уваги. Тепер ви не просите, а приймаєте. Ви не благаєте, а пропонуєте. І світ, як чутливий радар, вловлює цю зміну. Ті, хто звик користуватися вашою доступністю, або переглядають свою поведінку, або зникають з вашого поля зору. Їхнє місце займають ті, хто готовий відповідати вашим новим стандартам. Але справжня революція відбувається всередині. Ви виявляєте, що більше не зависаєте в очікуванні повідомлень, тону слів чи схвалення. Ви відмовляєтеся від постійної самооцінки через спроби сподобатися. Звільнені ресурси ви направляєте на створення життя, яке не вимагає постійного зовнішнього підтвердження. І тоді відбувається магія. Ви починаєте притягувати не тих, кому щось потрібно від вас, а тих, хто щиро захоплюється тим, ким ви є. Цей шлях вимагає щоденної дисципліни думки. Кожного ранку усвідомлений вибір не розпорошуватися. Кожна ситуація – перевірка, чи дію я зі страху, чи із сили. Кожна взаємодія – питання, чи додає це мені енергії, чи вичерпує її.
З часом така фільтрація стає другою натурою. Ви більше не помічаєте, як автоматично відхиляєте те, що вам не відповідає, як магніт відштовхує непотрібні частинки. Іронія в тому, що, ставши недосяжним для всього, що вас виснажує, ви не втрачаєте, а здобуваєте справжній зв'язок із собою і з тими, хто дійсно вас цінує. Ви більше не граєте за нав'язаними правилами, але стаєте творцем власної реальності, де ваша цінність – аксіома, що не вимагає доказів. І в цьому просторі ви нарешті зустрічаєте самого себе, не того, ким вас хотіли бачити інші, а того, ким ви завжди були у глибині душі, перш ніж навчилися сумніватися у своєму праві займати місце під сонцем.